Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як змінити суперсилу в Мій Київстар. Якщо у вас немає цього додатку, встановлюєте ось такий значок він має, відкриваєте програму. Хочу акцентувати увагу на тому, що можете додати декілька номерів, тобто можете додати номери батьків, які, можливо, є пенсіонерами і не так активно користуються послугами, і тим самим змінити їм тариф за потреби. Далі опускаєтесь вниз, буде надпис «Суперсила». Клікаєте надпис «Деталі», який навпроти нього, і відкриється меню з суперсилою. В нашому випадку була активна суперсила п'ять гігабайт, що нам вказано. Клікаємо на кнопку «Замінити». І далі в нас буде вибір суперсили. Є варіант сто хвилин на інші мережі по Україні. Є варіант відео на ходу, тобто тут не тарифікуються гігабайти в додатках YouTube, YouTube Kids і так далі по списку, ви це бачите на екранах. І є триста SMS по Україні. Вибираєте актуальну для вас суперсилу, я вибрав відео на ходу, клікаєте, з'являється ось така кнопочка синього кольору, тиснете «Продовжити», і нам написано, що буде далі. Що суперсила з п'яти гігабайт буде замінена на суперсилу відео на ходу. Зверніть увагу, якщо внесли повну плату за тариф, але ще не активували суперсилу, нова суперсила почне діяти одразу. В іншому випадку вона стане активною після повної плати за тариф. Після цього тиснемо «Підтвердити». Дякую, якщо відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на мій канал.